Лариса, ми сьогодні вас вітаємо. Ви забираєте вже додому накидку із шарфиком. Поділіться, будь ласка, своєю історією, як ви взагалі потрапили в компанію.
Одного разу мені, е, значить, я хочу сказати перше, що я переселенка з Миколаєва. І одного разу мені так було сумно сидіти вдома, я думаю, ну треба чим займатися, я не можу сидіти без справ. І я, значить, е, подумала, що піду в Карітас, така організація, яка допомагає переселенцям, і допоможу хоч чим-небудь, хоч чим-небудь. Ну і мені запропонували побути волонтером. Я дуже зраділа з тої нагоди і, значить, там роздавала, фасувала обіди, роз-, годувати людей. І ось приходить до нас дівчина молода і роздає е, такі листочки невеличкі, на котрих написане запрошення е, прийти на безкоштовні сеанси до компанії Нугабест. Я спочатку думаю, та, це мене не цікавить. Але моя колега, то вона каже, я візьму. Я собі думаю, так, а чого це мене не цікавить? Треба піти спробувати. Ой, <laughs> бачите, що це воно таке? А от, взяла теж таку цю, цю, цього листочка, прийшла. Мені дуже сподобалася атмосфера, перш за все. Таке добре відношення, ставлення до людей чуйне. От, і, а обладнання мене взагалі зачарувало. Я зразу зрозуміла, що я попала туди, куди мені треба. <laughs> Що може тут здійснитися моя мрія, бо все життя якось так складалося, що мені бракувало тепла по житті. Ну, в мене були то весь час то холодні ноги, то руки мені мерзли. Ну, я відчувала брак тепла. От. І бувало таке, що я лягала спати холод-, з холодними ногами, з такими ж холодними я просипалася.
А як довго це було?
Ну, це <laughs> десятиліттями <laughs> було таке діло.
А якось е, пробували вирішувати це питання?
Звичайно. Тож раз холодне тіло, то простужаєшся. І по, значить, по своїй роботі я багато дуже розмовляю, багато дуже сижу над столом, треба було багато писати, читати. То у мене проблеми виникли із шийним і грудним відділами хребта.
А які саме? Як це проявлялось?
Це страшенні болі. Ось в мене тут, ну, як сказати, там...
В холці?
Ой, Господи. Так, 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 в холці, так, саме в холці.
В шиї?
Страшенні болі. Таке відчуття, що тобі там наче щось сидить і гризе тебе ізнутрі. Дуже боліли руки, не можна було, нічого не хотілося робити, скованість така, гидка така, таке відчуття. І ось я собі завжди старалася якось погріти. Ну, чим гріти? Як застужусь, то в мене <laughs> такий був метод. Колись бабця Мене біля своєї грубки вигрівала. Я знала, що воно лікує, допомагає. А де ж в нашій квартирі сучасній знайти ту грубку? Її нема. Печі теж нема. То я що брала? Сковородку, звичайну, чугунну. От, вона в мене гарна, чиста. От, нагрівала її дуже добре на газу, завертала в рушник і так.
Не розказуйте, бо будуть робити.
<laughs> І так прикладала. Але біда в чому? Вона швидко остигає. І ти не можеш, уже знов треба вставати, і це все, ну воно не, не діє. Але коли таке е, сталося, як це, я, я почула, почувствувала, що це в мене просто диво. Коли я взяла додому на перший раз попробувати, як то воно можна поспати, полежати в волю на тому коврику, Боже, то було щось неймовірне <laughs> відчуття. Я була просто рада, я зразу прийшла до Наталі Вікторівни, давай казати, давайте я буду брати в, в кредит. І думаю, так, де взяти гроші? І там, і там, і там, і такі способи, і такі. Але, знаєте, <clears throat> Господь діє в наших серцях і <laughs> над нами керує. Як ти собі поставив, це я точно вже давно знаю, як я собі поставлю якусь мету, що мені воно треба, то Господь так усе підлаштує, що воно вийде. Трошки син допоміг, трошки ми щось там <laughs> підскубли.
А чоловік вас підтримав?
А чоловік зразу сказав, та це дурня, це мені не треба, це тобі треба, ти собі там ета. А, я кажу йому, а ну спробуй. Та нічого він не противився, як я йому той коврик підсунула, дуже гарно спав, кажу, да, ти знаєш толково, добре.
Тобто, е, коли людина ще приймає рішення про покупку, да, то можна порекомендувати, щоб взяти спочатку додому, да, щоб покористуватись, побачити, як це.
Так, спробувати, що воно таке, як воно діє, наскільки це комфортно, наскільки це е, безпечно. Це ж чудово, ця кераміка, навіть світло вимкнулося, а я ще добру годину е, лежала на тій кераміці, я просто не то, що лежала, я спала на ній, і мені було тепло і комфортно.
А от скажіть, будь ласка, зараз такий непростий час, е, ви залишили своє місто. Е, чому вирішили все-таки купити? Тому що війна, криза, е, тяжкі часи. Чи не шкода було цих грошей?
Ні, мені було не шкода, бо я вже стільки разів зверталася до лікарів своїми проблемами з спиною, скільки разів проходила ту, е, як вона там називається, діагностику, ту, е, як ем ер те, так, то ж не один раз ти його вже проходиш, ті всі уколи, ті масажі, а результат все время, все время один той самий, звертаємо, залишаємося на тій самій стадії, на якій були. Воно знов приходить і знов починає боліти, починає мучитись, не можна спати.
Головні болі, тиск. Ну, ви самі все знаєте, як це воно буває.
Да. І ви от забираєте в такий день символічний, тому що вашого внука сьогодні день народження.
Так, мені вкрай приємно, <laughs> дякую. Це подарунок для мене.
Да, це така символічна дата.
Я
Да, це для вас. Ми вам дуже дякуємо, дійсно, за те, що ви розповідаєте, ділитесь, і ми вам бажаємо ще більших результатів.
дякую.
Клас. Давайте.